З вами розсадник Велесів сад, і сьогодні ми говоримо про стійкі до хвороб сорти яблунь. Головний асистент у нас сьогодні Альма, нашого оператора звати Григорій. Мабуть, найпоширенішою культурою в наших садах є яблуня. А однією з найбільших проблем яблуні є парша й борошниста роса. Ну, далеко не всі е, сорти хворіють цією проблемою. Є стійкі, їх так і називають стійкі до хвороб, імунні сорти або резистентні. От саме про них наша сьогоднішня історія. Кажуть, що в світі близько двадцяти тисяч сортів яблунь, далеко не всі з них імунні, але ця тема доволі таки об'ємна. Якщо її уявити розміром з яблуко, то ми сьогодні це яблуко навіть не надкусимо, а тільки злегка вдихнемо. Сьогодні в світі значна частина промислових садів засаджується саме імунними сортами. Це не тільки економить наші кошти на засоби захисту, а й певним чином збільшує нашу самооцінку, тому що ми впевнені в тому, що куштуємо яблука, не насичені хімією. Один із найулюбленіших мною імунників – це яблуня Райка. Яблуню Райку ми зняли в її зоряний час. І в прямому, і в переносному сенсі місячної осінньої ночі. Сорт зимовий. Плоди насичено червоного кольору, красиві та смачні. М'якуш не щільний, як у яблуні Чемпіон. Як на мене, смак кращий за Чемпіон завдяки особливому аромату. Сорт сильнорослий. Наполегливо рекомендую вирощувати суто на карликовій підщепі. Пробуджуваність бруньок слабка. При висадці обов'язково треба надрізати верхівку саджанця. Декілька слів про яблуню Флоріна. Вона настільки відома і популярна, що тут щось нове сказати важко, але з тої самої причини і змовчати про неї ми не можемо. Флоріна, мабуть, найвідоміший в Україні імунник. Смак плодів за доводом нас з вами охарактеризували як прісно-солодкий, тобто будь-яка кислинка відсутня. Дерево доволі поширене як в промислових садах, так і на присадибних ділянках. Флоріна доволі відомий сорт в торгівельних мережах. Плоди зберігаються до березня місяця, включно в звичайному підвалі. Пробуджуваність бруньок добра. Однією з характерних особливостей цього сорту є сильнорослість. Тому наполегливо рекомендую вирощувати яблуко на карликовій підщепі. Хоча й на ній однорічні прирости можуть сягати іноді сантиметрів сімдесят. На інших же підщепах яблуня виростає ну дуже великою. Догляд за такою кроною непростий і плоди дрібніють.
Сад складно уявити без зелених яблук, тому поговоримо про дуже цікавий сорт із зеленим забарвленням плодів Spy Gold. Мені важко пояснити, чому яблуня Spy Gold поки що мало поширена в українських садах. Адже зелених яблук, тим більше імунних, не так вже й багато. Плоди смачні. Гарантовано зберігається до лютого місяця в звичайному підвалі. До того ж, сорт має доволі нескладну агротехніку і цілком добре себе рекомендує як на карликовій, так і на середньорослій підщепі, вступаючи в плодоношення з другого або з третього року. Яблуня Богемія Голд в списку імунників не значиться. Але насправді цей сорт дуже стійкий до хвороб, тому декілька слів ми про нього мусимо сказати хоча б з двох причин. По-перше, яблуко красиве, по-друге, воно смачне. До категорії дуже стійких сортів цілком справедливо можна віднести трохи призабуті нами сінапи. Чому призабуті? Та тому, що раніше вони вирощувались на сіянцевій підщепі, тому пізно вступали в плодоношення і дерева виростали ну аж занадто великими. Наразі ми вирощуємо саджанці таких сортів на карликовому щепленні. Ці дерева мають доволі компактну крону і починають плодоносити вже з другого-третього року. Тож сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Ми говорили про імунні сорти яблунь. Більше інформації про плодові та декоративні дерева ви можете дізнатися на нашому сайті. Тож відвідуйте наш сайт, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.